Друзі, вітання! п'ятнадцяте грудня в нас сьогодні. Випав вчора сніжок, панелі наші прикриті, генерації немає. Хто вже чистив, не чистив, пишіть в коментарях. Зараз покажу вам, одну хвилинку вімкну додаток. Так, можливо, бачите зараз чи ні. Не вдається сфокусувати. Ось наша генерація на зараз, на дванадцяту годину, сто вісімдесят ват. Ну от зараз спробуємо почистити панельки. Ось так це все на зараз виглядає. Чистим і дивимося, що в нас зміниться з нашою генерацією. Ось так цей процес виглядає. Заразом, можливо, і пилючку яку зніме, яку дощі не вимили. Що дивно, в цього поля кут нахилу не досить здоровий, близько десяти градусів, тому я думав, що ну, впевнений був, що тут все залишиться. А от на тому ніби й кут нахилу є, але все ж таки сніг тримається. І щойно проїжджав навіть в тих, в кого там по сорок-сорок п'ять градусів на станціях кут нахилу, також сніг до сих пір тримається. Ну, якось так, одне поле почистили. Сподіваємося, зараз у нас там потужність, потужність підніметься. Так, якось так. Зараз залишилось саме цікаве добратися на ту сторону і почистити. Ну, зараз почнемо звідси, а далі подивимося, як у нас вийде дістатись до тих панелей. Ну, а якщо і не почистимо, то плюс-мінус хоч одне поле вже і то буде працювати і щось генерувати. Поїхали далі чистити. Якось так зараз це виглядає. Сюди не дотягнувся. Досить таки слизько.
Незручно ходити по мокрому шиферу, але все ж таки картина трішки вирівнялась. Там почищено повністю, тут залишилась одна, але я думаю, зараз годинка і воно все це стече. Ми порушили там внизу те накопичення снігу. Я думаю, плюс-мінус повинно бути добре. Зараз, друзі, хвилину перезавантажую додаток. І от якщо можете бачити, було сто вісімдесят, зараз маємо майже триста. Як не як, а якихось сто двадцять ват за п'ять годин от ми пів кіловата маємо. Не суттєво, звичайно, але все ж таки з вчорашнього вечора чи з вчорашнього дня ці втрати в нас і до дванадцятої години. Також пів кіловата ми не зробили, ну нічого. Снігу вже не обіцяють, буде близько там нуля двох-трьох градусів тепла. Панельки вже почищено, тому думаю, будемо щось генерувати. Якось так. Напишіть в коментарях, <clears throat> як у вас справа, почистили чи не почистили, і що з генерацією. Всім дякую, на зв'язку, друзі.